Перша моя спроба по товарному бізнесу — це була платформа Etsy. Ми разом з жінкою вибрали товар, почали продавати там, виставляти. Зайняло нам. По-перше, ми купили курс, реально пройшли цей курс в швидкому темпі. Я пройшов курс менше ніж за місяць. Потім вибрав товар по цьому курсу з Китаю, вибрав фотографії, все це виставив на Etsy. Більш ніж 500 позицій я виставив, ребята, на Etsy за дуже короткий термін. І почав продавати і заливати гроші туди в рекламу. І пішли продажі, але вони дуже були повільні, маленькі. І коли ми вже пощупали, як це все влаштовано, як це все працює, ми зрозуміли, скільки нам треба зробити продажів, щоб вийти на такий заробіток, ну хоча б там в 5 тисяч доларів. Прорахували, скільки це займе нам часу, і ми зрозуміли, що Etsy – це не та платформа, на якій ми зможемо заробити кошти. І тоді ми вже перейшли на другий етап, це ми запустили Allegro і прощупали там. І там цей шлях, він вийшов в два, навіть в чотири рази просто швидше, і масштабування того шляху є просто безкінечне і набагато краще, ніж на Etsy. Тому що а, менше конкуренції, б, я вам просто скажу, що на польському ринку краще продавати, ніж на тому Etsy міжнародному. Чому? Тому що більше продажів тут, виходить, локально дає тобі поляки, ніж ти конкуруєш з тисячами такими продавцями, як ти, по цілому світу. А тут локально тільки Польща з тобою конкурує. Тому, якщо тебе цікавить навчання по товарному бізнесу в Польщі, приєднуйся до нас, є навчання по Allegro. В шапці профіля вся детальна інформація.